Ми стоїмо перед Господнім лицем. Він розумів, що ми не стоїмо перед людиною, перед Петром, можливо, який знає про Бога. Вони кажуть, ми розуміємо, ми постили, ми молилися до того часу, тому що ми знаємо, що ми стоїмо перед Богом живим. І після того ми бачимо, явлена була слава Господня на тому місці. Петро починає говорити під час його проповіді, бо хрестить їх Духом Святим. І бачимо благословіння, яке прийшло тоді в дім Корнилія. Знаєте, ще би хотів би згадати одні місця Слова Божого, де так само говориться за ті моменти. Я помітив одну особливість в цих трьох місцях, які я би хотів би згадати. Це говориться за Іллю пророка, два місця за Іллю і одне за Єлисея. Я думаю, це один такий з пророків, який розумів ту важливість. Важливість того, щоб стояти перед Господнім лицем, і він це згадує кілька разів в своїх промовах або в розмовах з іншими людьми. Це буде в третій книзі Царства, або перша книга Царств українських, 17 розділ, перший вірш, такі слова. 30 царів, 17.1. «И сказал Илья Весфифитянин, из жителей Галаадских, Ахаву, тобто царю Ізраїльському, «Жив Господь, Бог Израилев, перед которым я стою». Знак наголосу стоїть. І після того він говорить висновок з того, що він зрозумів, коли він стояв перед Господнім лицем. «В сии дни не будет ни росы, ни дождя, разве только по моему слову. И было к нему слово Господне: пойди отсюда и обратись на восток, и скройся у потока Хорафа, что против Иордана». Це одне місце, зачитаю зразу друге місце за Ілію. Це буде вже 18 розділ. Наступний розділ із 15 вірша такі слова. «И сказал Илья: жив Господь Саваоф, пред которым я стою, сегодня я покажусь ему. И пошел Авдий навстречу Ахаву и донес ему, и пошел Ахав навстречу Илии. И когда Ахав увидел Илью, то сказал Ахав ему: ты ли это, смущающий Израиля? И сказал Илья: не я смущающий Израиля, а ты, дом отца твоего, тем, что вы презрели повеление Господне и идете вслед Ваалам. Теперь пошли и собери ко мне с всего Израиля на гору Кармил, и 450 пророков Вааловых, и 400 пророков дубравных, питающихся дом от стола Иезавели. Після того ми знаємо, це місце закінчилось тим, що вони принесли жертву, і вогонь з неба зійшов і попалив ту жертву, яку приніс Ілія. Я помітив одну особливість. В тих всіх місцях перше яке рішення було, перші слова Ілії, він говорить, каже, жив Господь, перед яким я стою. Він розумів свій стан на той момент. Розумів, що я на той момент, я розумів, що я стою перед Господнім лицем. Я готовий призвати Господню славу, готовий призвати Господню велич. І він звертається після того і говорить те рішення, яке він зрозумів, коли стояв перед Господнім лицем. Не Бог це казав робити, а він говорить те рішення, яке він зрозумів від присутності Господньої в своєму житті. І перше рішення він каже, буде голод по всьому Ізраїлю.
І бачимо, ні Бог йому цього не повелівав, але так і було. Бог не повелівав йому того робити, хоча він був пророком Ізраїлевим. Знаєте, я розумію, що присутність Господня, коли ми стоїмо перед Господнім лицем, воно дає одну нам річ. Воно дає нам відкриття або дає нам світло на прийняття рішення або на крок в нашому житті. Коли ми можемо робити далі наступний крок, коли ми стоїмо перед Господнім лицем, воно дає нам рішення, і після того ми бачимо підтвердження того рішення. Знаєте, часом нас, коли нас немає того єднання з Богом, ми боїмося зробити крок. Ми боїмося прийняти якесь рішення в нашому житті, тому що ми не бачимо того світла. Ми боїмося якось вступити, боїмося помилитися. Знаєте, ми шукаємо якогось того спочатку підтвердження, а потім вже рішення, знаєте, свого або того кроку. Але ми бачимо в Слові Божому, що коли людина, вона стоїть перед Господнім лицем, вона має сміливість зробити це рішення, вона має сміливість зробити цей крок, і після того бачимо, що Бог, Він звертає увагу на це, і Він дає своє підтвердження. Він благословляє Ілію на той момент, Він виконав його слово, яке він сказав, Ілія, не Господь. Не було 3,5 роки в Ізраїлі води, не було дощу, був голод. Він звертає на увагу на ті слова, і на цю гору Карміл він прийшов теж своєю величчю, він спустив той вогонь з неба, і явлена була слава Господня на той момент. Тому що була одна річ, він стояв перед Господнім лицем. Пізніше, да, ми бачимо, що часто бувають і труднощі після того. Знаєте, не все воно закінчується, можливо, добре в житті, можливо, часом ще є труднощі, з якими ми стикаємося. І ще хотів би одне місце зачитати, що теж мене запалює, не знаю, докоряє навіть мене. В четвертій книзі царів, третьому розділі, 14 віршем, вже нащадок Ілії, який ходив біля нього, який спостерігав за ним, за його життям, за його вчинками, за його словами, за його, можливо, поводженням. І він після того сказав одну річ, каже, я хочу, щоб дух, який на тобі, Ілія, був на мені вдвойні. Це був пророк Єлисей. І після того ми бачимо, що коли в житті настає момент, в третьому розділі 14 віршем. Перед тим передувала подія, що цар Ізраїльський, цар Іудейський, ще цар Едомський, да, вони кажуть, що давайте в згоді разом підемо війною, каже, на то-то, то-то, в ті-то, ті-то краї. Пише, вони пішли через пустелю, прийняли щось рішення йти пустинними місцями, в них не стало води. І після того цар Іудейський, він був богобійний цар Йосафат, і він говорить такі слова, каже, що, можливо, тут є десь пророк. Давайте покличемо пророка Господнього. І коли вони призивають пророка Господнього, він говорить такі слова. И сказал Елисей: «Жив Господь Саваоф, перед которым я стою. Если бы я не почитал Иосафата, царя иудейского, то не взглянул бы на тебя и не видел бы тебя».
Тобто царя того ізраїльського. «Теперь позовите мне гуслиста». И когда гуслист играл на гуслях, тогда рука Господня коснулась Елисея, и он сказал: «Так говорит Господь, делайте на сей долине рвы за рвами». До цього місця хотів би зачитати. Знаєте, ми часто чуємо місця, ті, що говориться за гусліста, за рви за рвами. Я би хотів, щоб ми звернули увагу на те, що в Єлисеєвому серці було. Перед тим в нього була одна теж подія. Він знав, що він стоїть перед Господнім лицем. Він не питав перед тим волі Господньої: Господи, як поступити? І він розумів, що якщо він стоїть в Господній присутності, Господь дає йому світло. Господь дає йому освітлення того кроку, того рішення. І після того, каже, він такі слова каже: «Жив Господь, перед яким я стою. Живий є Господь, я перед ним стою. Він в моєму житті є живий. І я перед ним стою». Знаєте, він не є десь далеко від мене. Він є живий в моєму житті. І після того він говорить ті Господні слова. Знаєте, я би хотів би ще раз наголосити на ту важливість, знаєте, стояння перед Богом. Це відповідальна річ. Оказатися перед Богом чистим, війти в Його присутність, війти перед Його славу. Знаєте, я би хотів нас заохотити до того, що ми шукали того. Що ми шукали того особистих відносин з Богом, щоб прийти перед Господнє лице, щоб явитися перед Ним чистим, щоб шукати того світла в житті своєму, щоб шукати того світла на вирішення наших якихось труднощів, проблем, перше шукати того світла Господнього, і після того і прийде підтвердження, що ми не шукали перше підтвердження на якесь рішення, яке ми не знаємо, яке поступити, але що ми шукали того, щоб явлене було Господнє світло, щоб наше серце було в порядку, що ми себе предоставляли для Бога, що ми себе віддавали Богу, щоб Він міг нам виявляти своє світло, щоб Він міг нас направляти. Я вже, можливо, не раз говорив, мені подобається один брат, він говорить, він сам з Узбекистану служитель, і він говорить одну річ таку, каже, у нас, наприклад, да, вже немає слуг, немає рабів, ми вже живемо більш такий час вільніший. Але в старому заповіті був цей час, коли були і раби, і слуги, і навіть Господнє слово до них звертається. І він каже, в нас, каже, в народі є один такий вислів, каже, називається «лябай». Каже, це означає, каже, скорочено каже, що повелишь мені делать? І каже, це слово, яке використовують люди, які були слугами, які є якимись, можливо, мають якихось господ перед собою. І коли вони виконали якесь завдання, вони приходять при свого того пана, і вони звертаються до нього: лябай, що ще треба зробити? Що скажеш мені зробити? Що повелишь мені делать? Да? Що господин, да, якщо до пана звертається, що, пане, ще скажеш мені зробити? Знаєте, думаю, це відповідальне слово. Лябай, да? Господи, а ти що мені скажеш зробити? Яке ти світло дасиш мені в моєму житті? Куди ти мене будеш направляти? Я думаю, нам теж треба в житті своєму це використовувати. Ми, крім того, що діти Божі, нам треба ще так само бути Господніми слугами, Його рабами, бути готовим виконувати Його волю в своєму житті. Я б нас зараз хотів би заохотити до молитви, і щоб ми аналізували своє серце, ми пильнували: Господи, чи я стою перед Твоїм Господнім, перед Твоїм святим лицем? Чи я стою перед Тобою?
Чи як явиться слава Твоя, я зможу встояти? Чи як явиться слава Твоя, я буду готовий виконувати волю Твою, в якому стані моє серце? І щоб ми не забували про ту важливість, що крім того, щоб благословляти іменем Господнім, служити Йому, носити Його в своєму серці, треба ще розуміти, що нам треба перед Ним стояти, треба серце своє тримати в такому положенні, щоб бути готовим служити Йому, щоб бути готовим стояти перед Його славою. Я б хотів нас закликати до молитви, щоб ми помолилися, прославили Бога, возвеличили Його, щоб ми шукали того, щоб перед Господнім лицем ми були готові стояти, щоб ми перед Його славою були готові стояти. І хай Його ім'я надальше величається. Йому за все слава. Амінь.